Сьогодні день такий святковий, звершилось чудо із чудес. На вулицях звучить й у церкві Христос воскрес, воістину воскрес. Усі ми дуже добре знаємо, що значить свято це для нас. Про це сьогодні ми співаємо. Цю розповідь ми чули і не раз. Він народився як проста людина. У яслах на соломі він лежав. Так Бог післав на землю свого сина, щоб від людей на шлях спасіння звав. Але настав той час, коли Спаситель життя своє віддав за нас, пішов на хресні муки Відкупитель, так полюбив всіх грішних нас. Він на Голгофі знищив гріх, на хрест прибивши зло й неправду, Христос страждав за грішних всіх, щоби нам простити всім неправду. Знайшовся із Ариматеї Йосип, який Пилата ублагав, щоб той дозволив йому зняти тіло. Він його зняв і поховав. І смерть радіє. Нарешті вже у гробі, так думали всі сили сатани, але на третій день стається перемога, і з мертвих воскресає Божий Син. Христос воскрес, темряву перемігши, своєю смертю смерть назавжди подолав. Заради нас Він смерть здолати зміг, щоб ти і я життя на небі мав. Усяка пташка Бога прославляє, і квіти запах свій приємний ллють, уся земля Спасителя вітає. І люди в церкву всі швиденько йдуть. Живий Христос, лунає пісня в серці. Я є щаслива, що із ним живу, Він переміг смерть, до небес вознісся. І скоро прийде, я його вже жду. Він прийде в славі, величі і в силі. Перед ним впадуть, поклоняться усі. О, будьмо вірними, щоб в час останній його зустріли з радістю в душі. А зараз, друже, поки час ще є, прийди до нього в щирім покаянні, тебе він простить, бо любить усіх нас. Не запізнись, бо дні останні. Коли покаєшся в своїх діяннях, воскреснеш із темряви для життя. Не будь же в списку тих останніх, що не війдуть з Христом у небеса. Сьогодні день такий святковий, звершилось чудо із чудес. Вітаю вас любов'ю Бога. Христос воскрес, воістину воскрес. Амінь.